Одевайся. Царем будешь.
Мрії про царсько-чемпіонський трон для Шахтаря розпочалися вже у третьому турі. 84-та хвилина, 2-1 вдома проти Карпат. Політ нормальний. Аж раптом така собі непередбачувана і неочікувана оказія. Мартинюк прострелює чітко назустріч руці Кучера, але нема свистка, нема й пенальті. Натомість є 3 очка, а значить, все у них за планом. Збій помаранчево-чорна система дала вже наступного туру на виїзді проти Арсенала. Фернандіньо наче відчував лихе, бо зовсім не царською справою на полі займався. Спершу нокаутував Флореску, далі перевірив зуби Симоненка, але скрізь був поруч і все бачив справедливий та неупереджений арбітр. Може, любить бої без правил, а може, просто нерішуча людина. А може, йому взагалі цієї миті очі засліпило, хоча і сонця того дня не було. А покарання Ферна і компанія таки дістали, а з ними й натяк. Шлях до царства буде ой непростим. Негоже претенденту на царство двічі поспіль очки втрачати. А тут, як назло, головна сенсація літа осені Кривбас на Донбас-арені хоче повоювати. Але всім потугам криворізьких вискочок Срна от коша однією рукою може дати. І арбітр за дивним збігом обставин вперто не хоче 100-відсотковий пенальті помічати. І природно, що оговтався Шахтар після такого і переміг впевнено 2-0, але не переконав у своїх царських намірах.
Ой, не похож, ой, халтура.
З тим осінь дограли, свій рівень у лізі чемпіонів показали і зиму з чемпіонськими мріями перечекали. Аж тут Дніпро на Донбас-арені і теж чомусь не хоче на коліна ставати. А значить, і дніпрянам силу рук тепер вже капітана варто показати. Душив Срна Мандзюка душив і якимось дивом не додушив. Арбітр зустрічі поруч, тишком-нишком, просто руки вмив. І як після нічиєї з Дніпром наступного туру в Маріуполі помилитися? Там же 9 орендованих Шахтарем у старті вийшло. Ну навіщо їм, таким близьким, за очки битись?
<laughs> Да пусть забирает на здоровье. Я-то думал, господи.
А далі Луцьк і знову небезпека. Волинь кістьми лягає і мало очки не відбирає. Але ж є всевидяче око арбітра. А воно ж бо знає, коли пенальті за такі очевидні фоли, як проти Шевчука, призначати. А тут ще й майбутній суперник Ворскла тішить паралельно. Який збіг! Перед грою з Шахтарем одразу троє заробляють такі прикрі картки і дискваліфікації. І неприхований біль та смуток в очах Ребенка і Маркоски. Таку гру пропустять.
Лепота.
І виходили вони на гру сезону і не знали, не їм цього вечора долю матчу вершити.
І заваксував він масною ляпкою весь матч вже на 42-й хвилині. І показали після цього претенденти на трон увесь свій справжній чемпіонський характер. І все гучніше після цього стало лунати. Але так і не переконали вони цією перемогою решту, невдоволених таким суддівством.
Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
І неспокійно у футбольному царстві стало, і захвилювалися масмедійні кола. Але є закордонний куратор, і слово його фахове і професійне. І дізналися ми знову, арбітри наші бездоганні. А значить, мають вони право помилитися, і не бувають вони ніколи упередженими. І впав від удару Степаненка Торес, а за ним впав Металіст, як символ останньої надії на золоту інтригу. І не програло, але таки впало паралельно у Луганську «Динамо». І можна сміливо царське вбрання гірникам приміряти. Останній тур, рідні трибуни, глибокий аутсайдер Олександрія. Так і хочеться усьому Донбасу від щастя закричати.
Танцуют все!
Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой.
Лишається чемпіонів привітати, ну і дочекатися наступного мірила Ліги чемпіонів. Там і перевіримо справжній чемпіонський ігровий почерк донецьких царевичів. А наразі все. До нових зустрічей і до нового, захоплюючого і такого непередбачуваного нашого чемпіонату.
Чао!